Цей репортаж не для тих туристів, яких ваблять береги теплих морів і дорогі курорти, а для тих, хто любить відпочивати на лоні природи рідного краю. Неповторні краєвиди і мальовничі місця є й неподалік Рівного. Просто через брак інформації любителі активного відпочинку мусять долати сотні кілометрів. Рівненські журналісти вирушили у мандри самі, аби змінити враження про вітчизняний та порівняно недорогий комфорт. Це перший рекреаційний пункт Решутського лісництва під назвою «Острів».
Тут років п'ятнадцять тому було побудована значна інфраструктура, ну, яка зараз на сьогоднішній день потребує значних коштів для того, щоб провести ремонт і відновити його в повній мірі.
Відпочинок тут безкоштовний. За чистотою і порядком слідкують самі лісівники. Вони готові переправити човном на острів подорожуючих, але, звісно, за попередньою домовленістю. А це вже приватна рекреаційна зона відпочинку – село Суськ Костопільського району. Тут про туристів готові подбати, але за гроші. Окрім полювання, покажуть і вольєри з дикими тваринами. В області із сімдесяти шести користувачів мисливських угідь майже на половині із них господарюють приватники. Така політика управління лісового господарства дозволяє не лише вберегти мисливських тварин від браконьєрів, але й збільшити їх чисельність.
За останні чотири роки Рівненщина по чисельності копитних тварин, по ліміту добування вийшла в Україні на перше місце.
Передача рекреаційних місць у приватні руки дозволяє державним підприємствам не лише розвиватися, але й знімає ряд гострих питань, як то прибирання території, боротьба з браконьєрами чи розкладання багаття у непристосованих місцях в лісі. Приватникам, які заробляють на цьому, проконтролювати ситуацію легше.
На мою думку, практика Рівненського обласного управління, яка вже є на протязі десяти років залучати приватні структури в рекреацію, виправдала себе цілком. Адже ми бачимо, що те, що робиться дійсно державними підприємствами, воно е, потребує охорони, захисту, прибирання постійним лісовою охороною тих смітників.
Тож лісівники закликають населення області утриматися від розкладання багаття де заманеться під час відпочинку на природі, оскільки попереду спека, а ще прибирати після себе і пам'ятати, що ліс – легені нашої планети. Його знищення може предрікати нам сумну участь, адже він є джерелом кисню, регулятором вологи і життєдайною скарбницею для землі.